Випадок на зйомках телепроекту «Міняю жінку».
Доброго, доброго, доброго дня! Це телеканал 1+1 та телепроект «Міняю жінку». І ми пропонуємо вам взяти у нас участь.
І що мені для того треба робити?
Умови дуже прості, ми забираємо вашу жінку.
Я вам вже подякував. Бог почув мої молитви, нарешті.
Стоп, це ще не все. Ми вам даємо нову жінку.
То не треба, якщо я доплачу тещу, забереш, ні?
Тут договоримось, ні, а?
Нове печиво Орео Міліція. Нюхнув, скрутили, доставили і булькаєш 7 років. Мало хто знає, але ворона, який клював печінку Прометея, звали Німіров. Уявіть, знайомство хлопця та дівчини на вулиці.
Добрий день, дівчина.
Добрий день.
Як вас звати?
Лена.
Дуже приємно, Денис. Може, сходимо десь вечором, ні?
Можна.
Слухай, може, зразу до мене?
Давай до тебе.
Так, все, договорились, їдемо до мене, але скажи мені, будь ласка, чого, коли ти мені відповідаєш, ти постійно нагинаєшся?
Я в кіоску працюю, щось брати будете?
Битва екстрасенсів. Отож, бо у нас фінал битви екстрасенсів, який проходить саме в Рівному, а саме на Мокрому. І в нас надскладне завдання, де залишилось лише два учасники. У них дуже непросте завдання, їм потрібно знайти, в якій з цих двох коробок знаходиться живеньке кошенятко. Отож подивимось.
Доброго дня, рівненська міліція. Що це ми тут робимо?
Пиво розпиваємо чи що?
Та ні. Бутилочку граємо.
Бутилочку? Вибачте, до побачення.
Воу-воу-воу, Ілюх, успокойся, вообще-то вони вже ушли.
Вони ушли, але бутилочка осталась.
Ілюха!
Зараз стало модно тащити з собою своїх домашніх животних кругом. Отак така дівчинка зі своїм хомячком на КВНі. Зустрічайте, збірна медичного університету!
Доброго дня. Мені потрібен фотограф. Можна вас наняти?
У вас, наверное, невеста страшна, да?
Та ні, симпатично.
Ну тоді теща страшна, да?
Та ні, те що симпатично.
Ні, ну хтось то на свадьбі страшний буде.
Взагалі немає нікого страшного.
Блін, я тільки фотошоп установив. Уявіть собі, сама флегматична людина дивиться футбол по телевізору у себе дома. Шевченко біжить, біжить, добігає до штрафної, йому ставлять підніжку, і він падає. Шевченко пробиває штрафний удар і гол!
Випадок у продуктовому магазині десь неподалік від психіатричної лікарні.
Добрий день!
Доброго дня.
Дайте мені, будь ласка, пів кілограма цукерочок.
Кульчик візьмеш.
Білочка!
Візьміть, будь ласка.
Білочки, ви вільні! Той самий флегматичний чолов'яга з дівчиною у ресторані.
Ти взагалі мене не розумієш. Ти взагалі мене чуєш? Все, ми розходимось.
Мужик, а може водки?
Ще один спонсор нашого виступу – беушні кардіостимулятори від серця до серця. Усі ми любимо добряче погуляти на весіллі, і на кожному знаходиться така людина. Дивимось.
Та я оцей стіл так от рукою можу пробити. І що? Що, страшно, да страшно.
Та ні, я ще трезвый.
Ти взагалі з якої сторони?
Со стороны невесты.
Та ваша невеста тупа.
Що ти сказав?
Кажу, тупа ваша невеста.
Що?
Я батько, мені видніше.
Знаємо, подружки перший раз на рибалці. Дивимось!
Так, а тепер дівай черв'яка на крючок.
О, Віка, він живий, його не буду одягати. Ти надівай.
А, ти надівай!
А, ні, ти надівай.
Ти надівай!
А мені йде?
Ти що, дурна? Давай краще почекаємо, поки.
Для когось футбол — це робота, для когось хобі, а комусь уроків життя. Мама з донькою на перегляді футбольного матчу.
Так, ну давай! А, кривоногі!
Бачиш, Досю, це Мілевський.
Бачу.
А бачиш, що він робить?
Лежить.
Дура, він гроші заробляє.
Ну не знаю, я від нього тільки навчилася симулювати.
А у нас закохана пара у кавказькому ресторані.
Кохана, я так давно хотів тобі сказати. Я готувався цілий вечір. Вислухай мене, будь ласка, уважно.
Коханий, мені треба піти попудрити носик.
Люба, зачекай.
Ні, коханий, ти не поняв, мені потрібно носик попудрити.
Ну, Люба.
Ти що, тупий? Мені треба попудрить носик! Чех, якої п'янка для бриття? Чортова щетина чуть не спалила.
А в нас мініатюра ксерокопії.
Що ж це робиться? Копіться шевелиться, всі хати позатоплювали, по самі коміна. Поможіть, чим зможе.
Охорона! Заберіть Азарова зі сцени!
Що ти якийсь невиспаний?
Та мене просто збудили сьогодні уранці.
А що уранці, що не плутонці чи марсіани?
Ну ти ботан.
Ботан – це говорить людина, яка по Джетіксу дивиться покемонів вже третій рік. До речі, уявіть, покемони грають в карти. Пікачу, що косарь?
Піка-піка!
Бомж, нестандартна ситуація, бомж, якому повезло на побаченні.
Милий, може, до мене?
Слухай, цей репчик щось мене вже підхарює трошки, да? Друзі, а наступна пісня про те, як міліція накрила одного відомого російського репера.
Блін, Ромко, прикинь, я вчора з такою стрьомною тьолкою замутив, капець просто.
Пісня в темку, пісня про небажану вагітність.
Я не хотів, просто не встиг.
І для початку в нас неадекватна ситуація.
Ні. Ні.
Тьома! Тьомочка! Вона не мертва, вона п'яна.
Да. Да.
Розмова вагітних жінок.
Знаєте, дівчата, а в мене, мабуть, буде футболіст. Бо ногами так б'ється, б'ється.
А в мене, напевно, боксер, бо руками так б'ється, б'ється.
Свєтка, а хто в тебе буде?
Мене ніхто не буде. Я просто жирна.
Уявіть ситуацію. Бомжу роблять манту.
Так, от зробив, візьміть ватку, до побачення. Да, і не забудьте, 2 дні не приймайте ванну і душ.
Молодець, пошутила.
Ми продовжуємо. Випадок в маршрутці.
Так, синок, іди сюди. Нема місця в маршрутці, на, посиди дяді на руцях, іди сюди.
Що ви собі дозволяєте? Чи ти мені бика на руки поклав?
Слышиш, Вася, хто тут бик?
Що тобі не подобається? Дитині нема де сидіти!
Нема де сидіти.
Успокойся!
Успокоївся.
Алло, мама. Да. Та все нормально, тільки, да, везу вон Женю в садик, да. Все нормально. Да, тільки водитель хамло таке, капець.
Віктор Федорович Янукович в дитинстві.
Значить так, вікно, да. Нема вікна. Зашибись.
Так, що ти тут робиш?
Що ти мені тикаєш? Я тобі що, пацан з рогаткою чи що?
Де ти її взагалі взяв?
Мені на Новий год поклали під йо. Йо!
Під йо-йо?
Що ти лепиш, чепушила? Під йолку.
Ти подивись на себе. Що з тебе виросте?
Ну?
Що з тебе буде?
Сметана!
Що?
Сметана!
Яка сметана?
Президент!